Значить, доброго дня, шановні студенти. Сьогодні ми з вами е, розпочинаємо е, роботу по практиці. Не розпочинаємо, а продовжуємо роботу по практиці нашій. І сьогодні у нас день п'ятий. Там на порталі на навчальному у нас все виділено, е, матеріал там виложений. І ми сьогодні з вами говоримо, якщо ви були бачили, да, про рядки. Справа в тому, що о, ви, можливо, звернули увагу на те, що рядки змінна рядкового типу чомусь пишеться із великої літери. От якщо ми пишемо, наприклад, там int, бачите, з маленької літери, да? Float там пишемо, наприклад, з маленької літери. Далі, наприклад, там double, да? От ми пишемо double, теж з маленької літери. То коли ми пишемо string, дивіться, string з великої літери. Да? Якщо я з маленької буду писати, дивіться, то воно мені ніякої ні підказки не буде давати нічого. Ну і це, в принципі, так і є. Да? Рядок являється особливим типом даних. Да? Значить, е, він являє собою набір або ж послідовність символів. Да? Причому доволі важливий нюанс. Рядки є- е, в Java є незмінним е, або ж immutable, як ще кажуть, е, типом. Тобто це говорить про що? Про, про те, що, змінюючи рядок, ми з вами получаємо новий рядок. Як це понять, да? Ну, давайте так. Рядок можна представити у вигляді, наприклад, там, е, з- оголосити у вигляді літералів. Да? Як це зрозуміти? Да? Напишемо, наприклад, що там буде у нас е, string якийсь str, наприклад, який дорівнюватиме, ну, наприклад, там привіт, привіт групі е, сімсот тридцять один. І ось отут поставимо крап, крапку з комою, так? Крапку з комою. Вот. І, а тепер дивіться, ну, наприклад, ми можемо там вивести, да, е, цей елемент, він виведеться, да, працюємо з рядками, в принципі, так, як і раніше, да? От, напишемо, наприклад, там sout, наприклад, да, ну і змінну там str. Вона буде виведена на екран, коли ми запустимо, все воно у нас працює. І ми можемо говорити Про те, що у нас є змінна якась. Тепер дивіться. Тепер, коли ми пишемо, що S T R, так, дорівнює, а, наприклад, там, ура, ну, там, наприклад, написали good day, то справа в тому, що от тут, отут, от, дивіться, це такий момент, створюється нова змінна. Понимаєте, не та сама змінна існує, да? А виходить, створюється нова змінна, яка вже має значення good day. А отуєї змінної ми зараз доступу до неї фактично не маємо просто. Але вона існує, вона займає в пам'яті місце. Вот. І це дуже велика особливість. Тобто, якщо ви ще раз напишете S T R дорівнює, то створиться ще одна третя змінна. Хоча з іншими типами це зовсім не так. Тобто просто ми в пам'яті змінюємо значення. Тут все трошки по-особливому. Щоб, тому, коли от дуже, дуже уважно з цим, понімаєте, то що на співбесідах у програміста завжди це спитають, понімаєте, це точно. Понімаєте, це дуже велика така особливість. Тому, дивіться, коли часто виконується е, ну, зміна якоїсь змінної, то в даному випадку краще не використовувати тип string. А які типи краще використовувати, ми дізнаємося на уроці завтра. Тобто ми з вами будемо говорити завтра іще також про рядки, але які е, використовуються у випадках е, багато, багаторазового оновлення е, змінних, е, тобто значень змінних, і це, ну, специфічні рядки, які, е, ну, в принципі, обробляються так в Java. Дивіться, оголосити нашу змінну ми можемо а, також і іншим способом. Ну, давайте а, попробуємо оголосити з використанням конструкторів. Да? Можна оголосити з використанням конструкторів. Тобто, ось отак написати string, наприклад, там S T R два дорівнює new, далі вказати string, наприклад, string, і далі ось отут напишемо, ну, наприклад, там значення, да? Значення. Ну і поставимо крапку з комою. <clears throat> Вот. Ми таким чином оголосили значення. Можна оголосити рядок і ще як набір символів. Взагалі рядки е, розглядаються як набір символів. Тобто ми можемо написати тип char, так? Вказати, що це є у нас з вами масив, вказати його ідентифікатор, наприклад, S T R три, так, яке дорівнює, і далі вказати е, просто значення, просто значення, які, які у нас є, да? Які у нас є. Значить, ми отак ось робимо раз, отак от робимо два, і отак ось ось тут в одинарних лапках, ну, наприклад, наприклад, напишемо ось таке. Вот. Ну, і якщо ми зараз, наприклад, візьмемо, виведемо S T R три, то ми побачимо, що S T R три являє собою звичайний рядочок. От. Так. Е- е- чекайте, щось я не, не зовсім зрозумів. Що, м- що воно вивело нам, не зовсім я зрозумів, да? Е, Чому воно так у нас вивелося? А ну-ка, давайте попробуємо вивести S T R два. Так, тут нормально. А чому ж тут у нас не так? Так ні. Так не може бути. А, господи. А, Ну, так правильно. Що забрати дорівнює не можна. Ну, чому ж воно не вивелось? Ладно, розберемося. Давайте ми отак ось за коментуємо його, а потім будемо розбиратися ще. Дивіться, а що хотів ще сказати. От, наприклад, є змінна S T R і змінна якась S T R п'ять. Дивіться, я прям копіюю значення, пишу, що це S T R п'ять. А тепер дивіться, цікавий момент. Ми напишемо так, що якщо змінна S T R дорівнює S T R п'ять, то sout однакові. Else sout різні. Як ви думаєте, що воно виведе? Ну, дивіться, я отак поставлю. Тепер ще один нюанс. Тут же є оце S T R. Дивіться, ми ж отут його беремо. Зараз воно діє, бо дивіться, от якщо навіть отак, отак було б, то, то виходить, що я S T R то замінив. І ви бачите, значення отут воно підсвічене таким, не таким кольором, да? Це сіреньким, це означає, що воно у нас не використовується. От, тому ми ось таке значення. От зараз я ж його скопіював, вони ж однакові, як брат з сестрою, понімаєте? Ну, от дивіться, я просто тут що, що назва, давайте S T R шість напишу і S T R п'ять. І ось отут так, S T R шість і S T R п'ять буду порівнювати. Дивіться, один в один, я його ж копіював. То буде однакові чи не чи різні? Щось я не чую вас.
Різні.
Різні.
А, я, я якби однакові, я б не питав, правда? Давайте запустив програмку. Воно каже однакові.
Ви і другий відображаєте.
Що, що?
Ви S T R два відображаєте.
А отут я відображаю ж все рівно.
Бачите? Вот. Але дивіться як. А, вони являються за значенням однакові, але, ну, порівняння, для порівняння рядків, щоб ви знали, да? Для порівняння рядків, от вам а, в даному випадку просто, ну, міняються версії, там а, J D K, міняється а, сама мова потрошку, да? А, значить, буде, може бути написано, що вони не однакові. Взагалі, для порівняння рядків існують спеціальні а, методи, так, спеціальні методи, а, от, за допомогою яких краще за все обробляти рядки. І от я вам приведу зараз перелік цих методів і трошечки поясню. Дивіться, я зроблю зараз, напевно, наступним чином. Оце все візьму, витру і зроблю так. Угу. І так, дивіться, я швиденько проаналізую. От, <laughs> ладно, метод. Перший метод length повертає довжину рядка. Давайте я буду вам ось отут його зразу все це діло показувати. Так буде мені зручно і вам нормально. От дивіться, є якась змінна. Я напишу, що, наприклад, там е, string S T дорівнює S T дорівнює, так буде написано, група, да? Приберемо лишні елементи. Тепер дивіться, якщо я е, напишу, наприклад, sout, вот, і укажу е, S T крапочка length, так, то я на екран, е, ну, давайте, давайте ось так буде краще. І тут напишемо, якийсь там напишу L, да, а, дорівнює, е, е, так, або ж тире. Е, воно мені ось отут, замість цього нашого виразу покаже довжину змінної S T. Правильно? Довжину змінної S T.
Також, е- дивіться, якщо я, наприклад, захочу е- показати на екран S T перше. <laughs> Не хоче воно так у нас спрацювати. Ладно. Ладно, треба було його перетворити на этот самий, на рядочок. Не будемо. Дивіться, давайте поговоримо перше про, давайте ще про конкатенацію. Що таке е, конкатенація? Це об'єднання двох елементів. Наприклад, є у нас S T якесь і S T два. S T два виглядає ось так. Так. Ну от, а S T ось так. І ми з вами можемо їх додати. Наприклад, що буде якась string S T три, один, один, да, яка буде дорівнювати S T а, угу, плюс S T два. Вот. І якщо ми виведемо ось тут S T один, то ми на екрані побачимо group сімсот тридцять один. Правильно? Можна рядки додавати. Написали, да? Якщо собі. Так, тепер слідуюче, е, що потрібно зробити. Ну, я хотів вам взагалі м, показати, е, як і символи, да, е, в рядках можна виводити. Давайте ось отут. м, Хай буде все-таки System out print. М, Давайте е, S T у нас була змінна, я показував, да? А, дивіться.
Так, S T, так. А щоб показати символ, тут, тут трошечки я м, повинен використати ось такий char і вказати, наприклад, символ. Якщо я вказав одиничку, то я в даному випадку отримаю буквочку R, тому що нумерація елементів з масиву а, у нас починається із нуля. Тут воно, воно розглядає його як о, ну, символ, але щоб, щоб воно його отримало як символ, потрібно використати метод char. Далі, велик, слідуюче, дивіться, це char, ось, да, у нас. Тепер substring. Дивіться, що робить substring? Substring повертає підрядок з рядка. Тобто воно по, по, неправильно трошечки. Substring, він має, ну, виділяє підрядок з рядка. Тобто, якщо я а, скажу, наприклад, а, а, дивіться, а, ну, давайте приклад. Є у нас group. Тепер, дивіться, давайте ми спростимо. Да? Тепер ми напишемо, що є якесь S T два, яке дорівнює, о, ну, хай S два, тільки нам треба не S два писати, а string S два, string S два, яке дорівнює substring пишемо, да? Угу. Тут пишемо так, S один, не S один, а S T, крапочка. І тепер дивіться, тут є дуже велика кількість. От оці всі, я їх просто вам всі не буду показувати, да? А, а ну дивіться, от є substring, бачите? А, substring. Substring отак і substring отак. Можна вказати, давайте ось оцей от візьмемо. Ми можемо вказати діапазон, да? Наприклад, із першого по а, другий, третій, да, по третій символ. По четвертий, давайте. По четвертий символ. І дивіться, на екран я виведу тепер S T S два. S два. Дивіться, що в мене вийде. Тобто змінна S T у мене була group, змінна S два у мене получиться row. Бачите? Row. Чого row це получилося? Тому що ми взяли із першого по третій символ включно це, да? Е, ну, п- перший включно, другий не включно. Так само, як в рандомі е, range пишеться, в будь-якому випадку range, тобто діапазон, при вказанні, дивіться, к- перше оце береться, друге оце число не береться. Так завжди. Де б це не було. Далі дивіться, equals порівнює два рядки на рівність з врахуванням регістру. Е, Equals ignore case, да, це без врахування регістра. Далі to low, to upper, це великі, малі літери. Значить, всі малі стають, тут всі великі. Trim видаляє початкове та кінцеве пробіли. Index of дуже часто, до речі, повертає індекс першого входження під рядка в рядок. Вот, під рядка в рядок. Тобто, е, яким чином? От якщо є, е, дивіться, от я, наприклад, хочу е, буквочку У, е, ну, чи up, де, де починається слово up у змінній S T, да? Значить, я б тут написав, що е, ось отут би написав би index of, крапочка отут, да? S T взяв би, да? Далі, дивіться, у мене було б index of, так, index of. І тепер я убираю ось ці елементи і кажу, що мені потрібно index of, і тепер рядочок. Дивіться, скільки є записів, бачите? Записів три можливих, бачите, в даного синтаксиса, в даного, в даної функції index of. Ну, я, наприклад, покажу up, да? Тобто, а чому воно так? А, м, е, правильно все, дивіться, те, получається ж тут у мене тип int повертається, да? Тобто число, тобто на, е, воно мені повинно повернути число, тобто в даному випадку воно мені трієчку повинно е, пере- показати. Чому? Бо Тому що е, ну, на третій позиції починається рядок. Тобто воно перевіряє, пер, повертає індекс первого входження під рядка в рядок фактично. Да? Ось дивіться, трієчка, так як я і говорив. Да? Тобто, ось така справа. Ну і так далі. Дивіться, їх дуже велика кількість. Я отут оце привів, це так, е, ну, Дуже-дуже мало. Для того, щоб навчитися працювати з рядками, треба просто з ними працювати. <clears throat> Тим більше, що зараз є велика кількість, ну, е, помічників, да, і Google у вас є, і, і, і Gemini є, чи Gemini, і, і Bing у вас є, пошукова система, так, і є у вас е, Copilot, є такий, да, штучний інтелект, який вам може допомогти, є у вас е, чат G P T і так далі. Ви е, функцію, яка знаходить той чи інший елемент, собі можете знайти. Отже, ми перейдемо тепер до того, що вам потрібно зробити. Да? Що вам потрібно зробити? Значить, ви м, прочитаєте оці теоретичні відомості. Ще раз покажу, де вони знаходяться. Значить, ось отут день п'ять, рядки, оце подивитесь. І що хотів сказати, то вам треба знову ж таки зробити три програми. На оціночку три ми отут от шукаємо, да? На оціночку чотири і ще два завдання. Тобто на оцінку три одне завдання, на чотири два, на п'ятерку три завдання. Варіанти е, третього завдання — це в другому цьому блоці, да? Тут п'ятдесят плюс свій варіант. Вот. Три завданнячка здаємо і отримуємо оцінку.